Вітаю, ви дивитесь столичні телевізійні новини. Ось головні теми випуску. Вибух у Харкові. На міні підірвався автомобіль, в якому їхав командир батальйону «Слобожанщина» та його дружина. Голову НБУ радикально привітали з 8 березня. Ляшківці зірвали довгоочікуваний виступ Валерії Гонтаревої. Поповнення новачками. Києвом почнуть курсувати нові тролейбуси, які дозволять покращити сполучення з Троєщиною. Гімну України 150 років. Про історію його виникнення і авторів в нашому випуску. Чорна п'ятниця голови НБУ Валерії Гонтаревої, звіт якого так довго очікували депутати, перетворився на скандал. Чого хотіли народні обранці від головного банкіра країни і що вона їм встигла сказати у сюжеті Вікторії Попович.
В парламенті запахло весною. Ще б пак, тільки Народний фронт приніс кілька картатих базарних торб з квітами. Тож кожна депутатка сьогодні отримала букет від прем'єрської партії. Інші політсили виявилися не такими організованими, тому обранці дарували квіти від себе, лише найближчим. Вітали жінок прямо під час години запитань до уряду. Схоже, що виступ міністра торгівлі ніхто навіть не слухав. Та передсвяткова ейфорія припинилася, коли до трибуни вийшла голова Нацбанку. Валерія Гонтарева намагалася переконати Верховну Раду, що не винувата в ослабленні банківської системи та девальвації гривні. Крайніх також знайшла – українці та попередники. За її словами, громадяни від початку кризи забрали депозитів на 126 мільярдів гривень, тому регулятор вимушений надавати банкам кредити рефінансування. Однак попереднє керівництво НБУ виділяло їх ще більше. Приміром, лише у 2008-2010 роках їх на порятунок фінустанов дали 77 мільярдів гривень, які досі не повернули, а розплачуватись доводиться сьогодні.
За останні 8 місяців обсяги кредитів банківській системі, надані Національним банком, зменшилися на 1,7 мільярда гривень. Відповідно, жодного тиску на валютний та фінансовий ринок надані банкам обсяги рефінансування не чинили.
Однак депутатів Гонтарева не переконала. Прямо під час її виступу Радикальна партія заблокувала трибуну з вигуками «Ганьба». Ляшківці взяли в коло голову НБУ, не дозволяючи молодшому Порошенку її врятувати.
Не зачіпайте, я сказав. Олег Ляшко, Ляшко, ви що робите?
Під суспільним натиском радикали відступилися. Валерія Гонтарєва у супроводі Лещенка пішла в ложу. Така поведінка ляшківців обурила деяких колег.
Хай вам буде соромно, це не поведінка парламентаря. З жінками так себе не поводять, і тим більше в парламенті. Ще раз кажу, хай вам буде соромно за таку вашу поведінку, джентльмени.
Ляшко виправдовується.
Перед нами на трибуні стояла не жінка, а перед нами на трибуні стояла людина, яка обікрала мільйони українських громадян, яка своєю політикою довела до зубожіння українських людей, яка знищила українську економіку. У злодіїв полу не буває.
Та депутати закликають Олега Ляшка набратися мужності і не шукати крайнього в ситуації, яка сьогодні склалася.
Створення довіри до національної валюти – це наше спільне завдання. Криками "Ганьба", тим більше нападами на голову Національного банку ми не допоможемо. Давайте запускати економіку, знижуючи оподаткування. Єдиний соціальний внесок – це в наших руках. Давайте очищувати суди, виганяючи і віддаючи під арешт суддів, які роками робили корупцію.
Утім, є й ті, кому здалося, що Валерія Гонтарєва навмисно спровокувала конфлікт.
Я один з небагатьох, який, можливо, слухав його, але я звідти почув. У мене склалося враження, що голова Нацбанку провокує конфлікт, бо так виступати в парламенті не можна. Що я просто думав, коли почнеться цирк.
Цирк під куполом і справді був очікуваним, адже Ляшко ще у понеділок блокував трибуну з вимогами звільнити голову НБУ. У кулуарах навіть є домовленість стосовно цього питання, однак ще зарано.
Без кредита никто не видит дальнейшего продолжения развития событий. Раньше 11-го, раньше заседания МВФ мы не отправим госпожу Гонтареву в отставку.
Сама Валерія Гонтарєва у відставку не збирається. Про це вона написала у своєму Фейсбуці одразу після засідання Ради. Каже, сьогодні її надихнули на нові звершення. Вікторія Попович, Євген Товкай, телеканал «Київ».
Президент Петро Порошенко під час робочого візиту на Хмельниччину представив керівництву та депутатському корпусу області нового голову Хмельницької ОДА Михайла Загороднього. Петро Порошенко акцентував увагу новопризначеного керівника області на проблемах обороноздатності, прискорення реформ та необхідності протидії будь-яким спробам дестабілізації ситуації в області. Окремо глава держави наголосив на важливості антикорупційної реформи та висловив задоволення роботою генпрокурора Віктора Шокіна, зокрема останніми кроками в боротьбі з корупцією.
Ми притягнемо до відповідальності корупціонерів. І це не лише колись в майбутньому, а вже зараз. Бо те, що зараз робить генеральний прокурор, мені подобається.
Бо хабарникам місце в в'язниці. Бо те, що роблять нечесні судді, неприйнятно для цивілізованої демократичної країни.
Столична міліція спільно з Київською міськдержадміністрацією викрили кілька корупційних схем. Перші стосуються махінацій з землею на понад 70 мільйонів гривень. Під підозрою зараз троє посадовців КМДА, розповів керівник Київської міліції Олександр Терещук. За його словами, чиновники адміністрації оформляли землю на мертвих душ, а потім переписували на своїх родичів. Крім цього, нині триває слідство щодо корупції у Київпастрансі, повідомив мер Віталій Кличко. Міський голова додав, що нині виявлені зловживання у комунального перевізника на суму понад 3 мільярди гривень.
Ми вскрили корупцію на суму більше 3 мільярдів гривень. Всі матеріали були передані на підприємство «Київпастранс» за 11 минулих років. Всі матеріали були передані в правоохоронні органи, розпочато слідство, і ми сподіваємось, в найближчі часи ми отримаємо більше інформації. Ключове завдання – зруйнувати всі корупційні схеми, вскрити все, для того, щоб справедливість була.
Фактично за місяць ми могли опрацювати схеми вилучення землі як і раніше, так і зараз, безпосередньо тими керівниками, які є. Це завдяки тому, що інформація з мерії Віталія Володимировича прийшла, ми її відпрацювали. Зараз я вам буквально покажу. Проведені обшуки, зараз готуються підозри. Це десь 3 мільйони доларів, бо вони в доларах землю цю продавали, я покажу. І десь в середньому 70 мільйонів гривень.
У Харкові вибухнув автомобіль командира батальйону «Слобожанщина» Андрія Янголенка. «Фольксваген Транспортер» вибухнув близько 12-ї під час руху і загорівся. Двох постраждалих, самого комбата та його дружину, прооперовано. За словами лікарів, їхній стан оцінюється як тяжкий. У Янголенка осколкові поранення плеча, у його дружини проникаюче поранення в грудну клітину. Попри це, їхньому життю нічого не загрожує. За попередньою інформацією, машину було заміновано. Слідство розглядає низку версій вибуху, основна з яких – терористичний акт.
Біля автомобіля, що вибухнув, було знайдено невзірвану міну СПМ, приблизно 2 кілограми тротилу. Звичайно, в першу чергу і головною версією залишається терористичний акт.
Протягом дня бойовики 27 разів порушували режим припинення вогню, повідомляють в прес-центрі АТО. Обстріли з мінометів, гранатометів, БМП та протитанкових ракет спостерігались на Донецькому, Маріупольському, Дебальцевському і Луганському напрямках.
Сьогоднішній день характеризується і двома бойовими зіткненнями. О 5 ранку піхота противника безуспішно атакувала позиції сил АТО поблизу шахти Дутовка, а близько 15-ї дня бандформування штурмували опорний пункт на околиці Майорська.
На виконання мінських домовленостей в зоні АТО відводять важке озброєння. Сьогодні по усій лінії зіткнення були передислоковані реактивні системи залпового вогню «Ураган». Нагадаю, під час попередніх етапів на відстань не менше ніж 25 кілометрів від лінії розмежування було відведено протитанкові гармати «Рапіра», самохідні артилерійські установки «Акація» та реактивні системи залпового вогню «Град».
С нашей стороны полностью отведено 100-миллиметровые противотанковые системы на 100%. С нашей стороны отведено большое, большое количество, практически все системы самоходные 2С3, 2С1. Вот, БМ-21 отведено практически процентов на 80.
Київ отримав 7 нових тролейбусів, 6 з них для сполучення Троєщини з правим берегом і Ленінградською площею. Усі машини вітчизняного виробництва, їх комфорт оцінив мер Києва.
Із заводу у депо. Свіженькі тролейбуси «Богдан» отримали прописку у Куренівському електропарку. Обслуговуватимуть вони Деснянський, Дніпровський та Оболонський райони. Відправна точка – Троєщина.
Троєщинські маршрути – це 31, 37 і 50 маршрут. Так що вже практично з сьогоднішнього дня мешканці Деснянського району відчують покращення на своїх маршрутах.
Ці машини – найсучасніші з українських тролейбусів. Вони зручні і для звичайних пасажирів, і для людей з обмеженою мобільністю, адже оснащені спеціальними пандусами. І на 80% низькопідлогові. У салоні працює клімат-контроль, місткість рогатих – 250 пасажирів.
Буде вже кнопка, що пасажири самі зможуть на зупинці відкривати. Якщо є пасажир, він відкриває, якщо нема, то двері будуть зачинені. Ми наближаємося до європейських стандартів і кожного дня ми робимо все для того, щоб самі кияни відчули, що в Києві стало комфортно їздити на громадському транспорті.
Водій у такому тролейбусі немов хамелеон, адже бачить на всі 360 градусів. Допомагає кермувальникам у цьому система відеокамер.
Чотири камери на перший, другий, третій і четвертий двері. Ну, це в мене просто назад виведені вмісто перших дверей. І вони відкриваєш, воно, допустимо, відкриваю я ось другу двері, бачите, раз двері відкрились. Третю відкриваю, теж двері відкрились.
Проїхатися у новому тролейбусі запросили мера столиці Віталія Кличка. Для поїздки очільник міста купує квиток.
Це приклад всім, тому що з зайцями будемо боротись дуже сильно.
Мер зізнається, транспорт швидкий і комфортний. Віталій Кличко додає, перші, втім не останні. До кінця року парк столичних тролейбусів поповниться ще на 59 машин.
До кінця березня цих тролейбусів вийде 15. До кінця року ми плануємо, їх повинно бути 66. Тролейбуси, вони зручні, вони екологічно чисті, вони економні.
А найближчим часом з'являться ще 4 нових тролейбусних маршрути, зокрема між Виноградарем і Оболонню. Богдан Бриненко, Асан Емінов, телеканал Київ.
Київенерго взялось активно облаштовувати будинки теплолічильниками. На програму у 2015-му там виділили 150 мільйонів гривень, що втричі більше, ніж торік. Вузол обліку з'явився і в будинку на проспекті Маяковського, 8.
Кілька майстерних рухів і в будинку на Маяковського, 8 новенький тепловий лічильник. Прилад не зволікає, на табло вже перші показники спожитого тепла.
У него забита формула, он умненько сам это все подсчитывает.
В Київенерго хочуть, аби послуга надавалася якісно і прозоро, а мешканці сплачували за фактично спожите тепло. Тож нині в столиці майже половина будинків з теплолічильниками. Минулоріч таких приладів обліку встановили понад 600 за кошти інвестпрограми «Київенерго». Подібну програму реалізовує і КМДА. Спільними зусиллями енергопостачальних компаній та міської влади кожен будинок столиці отримає прилад обліку теплоенергії.
Протягом 2015 року «Київенерго» встановить ще 1600 лічильників. На це заплановано витратити майже 150 мільйонів гривень.
Утім, нагадують, такі прилади лише точно фіксують спожите тепло будинком. Щоб зекономити, треба готуватись до холодного сезону.
Це утеплення фасадів, утеплення дахів, це встановлення вікон в місцях загального користування. Саме ці заходи дають пряму економію палива, палива і тепла для того, щоб в квартирах була температура комфортна для проживання.
До того ж, кажуть у «Київенерго», необхідно стежити за самими лічильниками. На жаль, випадки їх крадіжок не поодинокі.
Для цього необхідно, щоб замикалися двері, встановлені антивандальні решітки. Ми на це звертаємо кожен раз увагу. На жаль, факти мають місце. Я хочу звернутися до киян, щоб вони теж долучалися до цієї роботи. Якщо, наприклад, <clears throat> двері в підвал відкриті, необхідно звертати увагу, наголошувати це житлово-комунальне господарство, що є порушення.
Щоб вийти на фінішну пряму, енергетики розрахували: разом із заміною вже непридатних приладів обліку в місті необхідно встановити ще 13 тисяч лічильників. Наталія Сарданова, Асан Емінов, телеканал «Київ».
Рівно 150 років тому, 6 березня 1865 року, вперше пролунала пісня «Ще не вмерла Україна». Вона стала завершальним номером у концерті до роковин смерті Тараса Шевченка, проведеному у Перемишлі. Слова до пісні, якій судилось стати національним, а згодом і державним гімном українців, написав уродженець Борисполя Павло Чубинський.
Це перший в історії тиражований на грамплатівці запис пісні «Ще не вмерла Україна». Її у американській студії «Коламбія» виконав Михайло Зазуляк 1916 року. Вірші до пісні за півстоліття до цього написав вихідець з Борисполя, поет і етнограф Павло Чубинський. Якраз тоді піднімалася чергова хвиля боротьби українців за власну незалежну державу.
Вірші Чубинського були такі слова: «Гей, гей, пора стати, пора волю добувати, гей, гей, браття миле, нумо братися за діло».
Цей текст Павлу Чубинському навіяли співи сербських студентів. Вони у його київській квартирі на Великій Васильківській, 122, виконали свій національний гімн. Слова «Серби б'ються і кров проливають за свою свободу» надзвичайно вразили українця. Він вийшов з кімнати і за півгодини написав вірш «Ще не вмерла Україна». Через це його і вислали до Архангельська з мотивацією «За вредне влияние на умы простолюдинов». Пізніше Російська імперія засуджувала тих, хто підхоплював цю пісню.
Видавець Чоколівський був засуджений до кари смерті, за те, що він видрукував «Ще не вмерла» ноти. І революція лише відмінила цю кару смерти.
Першим вірші поклав на музику галичанин Михайло Вербицький. Саме вона і стала мелодією державного гімну України. Хоча здавна люди співали її на різні мелодії, навіть на мотив «Ой, не ходи Грицю та й на вечорниці». Озвучував вірш і видатний Микола Лисенко.
Ще не вмерла Україна, ні слава, ні воля. Ще нам, браття молодії, усміхнеться доля.
За 150 років пісня стала об'єднавчим чинником для українців у боротьбі за незалежну державу. Тому Верховна Рада і ухвалила її гімном України.
Мелодія національного гімну в якості державного гімну держави Україна був ухвалений ще 15 січня 1992 року рішенням тодішньої президії Верховної Ради України. Але на рівні закону це було прийнято 6 березня 2003 року. Відповідно до Конституції України був прийнятий закон України про державний гімн.
Аби українці могли офіційно вшановувати один із державних символів, фахівці пропонують запровадити в країні День державного гімну 6 березня. Світлана Жернок, Олександр Банний, телеканал «Київ».
До свята 8 березня свій особливий подарунок підготував жінкам метрополітен. Столичною підземкою закурсував цілий вагон квітів. Подарунок оцінила Вероніка Сектим.
Ромашки, маки та сонечки тепер даруватимуть весняний настрій киянам в метро. Курсуватиме поїзд з розмальованим вагоном Куренівсько-Червоноармійською лінією. Начальник метрополітену розповідає, що цей вагон давно треба було перефарбувати, тому такою ідеєю вдалося вбити двох зайців – оновити вагон і підготувати жінкам подарунок до 8 березня.
Мы хотели сделать приятно для всех наших женщин, для женщин нашей столицы, для женщин, которые приезжают в нашу Туристы и приезжие пользователи метрополитена. Это социальный проект, который сделан за спонсорские деньги для метрополитена.
Створили ескізи та розфарбували вагон за тиждень. До роботи залучили чотирьох професійних художників. Всередині вагон також прикрасили, але вже плакатами з афоризмами та цитатами класиків про жінок, весну та кохання.
Ми погоджували цей ескіз з метрополітеном, зупинилися на трьох відтінках – це зелений, білий і червоний. Вони дуже між собою гарно сочетаються. У нас в планах було, щоб 8-го цей вагончик вже був на синій гілці.
Киянкам такий подарунок від метрополітену сподобався.
Для праздничного, замечательного настроения для жителей Киева и женщин в целом, то это, конечно, супер.
Поднимает настроение замечательно. Конечно, приятно.
Тішити киян такими розмальованими вагонами в київському метрополітені обіцяють і надалі. Але яку задумку втілять в життя наступною, замовчують. Кажуть, це буде сюрпризом. Вероніка Сектим, Роман Тимошевський, телеканал «Київ».
Після новин на телеканалі «Київ» програма «Столиця». Про що і з ким буде розмова цього разу, дізнаємось від Ірини Главацької. Іро, добрий вечір ще раз і тобі слово.
Ще раз вітаю, Ростиславе. У сьогоднішній підсумковій столиці ми знову будемо говорити про Мінські угоди. Як відомо, сьогодні у Берліні відбулися переговори у нормандському форматі, на яких обговорювалися питання виконання Мінських угод. Подробиці, а головне результати цієї зустрічі обговоримо із гостями студії. До нас завітають Андрій Миселюк, директор Інституту соціально-політичного проектування «Діалог», та Юлія Тищенко, політолог, керівник програм розвитку громадянського суспільства Українського незалежного центру політичних досліджень. Ростиславе.
Дякую, Ірино. Основні підсумки, остаточні підсумки дня журналісти СТН підіб'ють о 23-й годині. А далі новини спорту у викладі Руслана Свіріна.
На телеканалі «Київ» прийшов час новин спорту. У студії працює Руслан Свірін. Вітаю вас, шановні друзі. Сьогодні на позачерговому конгресі ФФУ український футбол отримав нового президента. Напруженою боротьба за крісло очільника будинку футболу вийшла лише на словах і у презентаціях своїх передвиборчих програм. А в результаті абсолютну більшість голосів отримав Андрій Павелко. За його кандидатуру проголосувало 122 делегата зі 137. До речі, голосування було закритим, таємним. Його конкуренти, президент Львівської федерації футболу Ярослав Грисьо і олігарх Ігор Коломойський, отримали підтримку лише 7 і 8 делегатів відповідно. Одразу після виборів Андрій Павелко оголосив імена людей, які займатимуть посади перших віцепрезидентів. Ними стали Вадим Костюченко і Олександр Бандурко.
Сегодняшняя демократическая форма голосования дала еще больше мне ответственности за те голоса, которые вы дали в мою поддержку. Заверяю вас, что я максимально буду открыт с вами и привлеку все те сегодняшние видения моих коллег Ярослава Грисьо и Игоря Валерьевича Коломойского для того, чтобы вместе достигать тех целей, которые нам необходимы в развитии нашего футбола.
Я рассчитывал на другой результат, скажем так, но не 122 на 8,7, а, скажем, более спортивная, чтобы была борьба. То есть это не спортивный результат, поэтому я не верю в такие несовпадения. Но по форме, опять же, еще повторю, было все честно. То есть была попытка там открытого голосования, чтобы проконтролировать, кто как голосует, там, кто заранее отрабатывает авансы.
Керівництво ліверпульського Евертона організовує масовий тур на матч відповідь 1/8 фіналу Ліги Європи з київським «Динамо». Англійці отримали 1500 місць на НСК Олімпійському. Ціна перепустки на київський поєдинок для вболівальників ірисок складе лише 1 фунт. Якщо врахувати, що різнороб на батьківщині футболу отримує щонайменше 70 фунтів на день, це невисока вартість квитка для англійських поціновувачів гри мільйонів. Нагадаємо, матч відповідь Ліги Європи між «Динамо Київ» і «Евертон» Англія відбудеться 19 березня, початок о 20:00. Головний тренер національної збірної України з футболу Михайло Фоменко схвально оцінив перенесення 18-го туру Української прем'єр-ліги на пізніший термін у зв'язку з підготовкою до матчу зі збірною Іспанії. Це дозволить нам розпочати підготовку до гри з іспанцями вже 21 березня, пояснює Фоменко, оскільки на футболістів клубів, які беруть участь у Єврокубках, справді випадає велике навантаження. Національна збірна України провалила першу гонку на чемпіонаті світу з біатлону у Фінляндії. У змішаній естафеті сині-жовті фінішували лише з 11-тим результатом. Помилкою тренерського штабу стало рішення поставити на перший етап Юлю Джиму, яка лише напередодні одужала після хвороби. Вона передала естафету Валі Семеренко 17-ю. Своєю чергою сумчанка покращила результат команди до 14-го місця. Підручний і Семенов виступили без явних недоліків. Прикрість підсумкового результату українців 10 секунд програшу росіянам, які фінішували 10-ми. Сьогодні на чемпіонаті перегонів не заплановано, а вже у суботу і чоловіки, і жінки змагатимуться у спринті. У яких видах програми українці можуть розраховувати на медалі?
В биатлоне прогнозы строить вообще очень, ну, такое дело неблагодарное. Много факторов. То есть, ну, спортсмен может быть готов, лыжи ему плохо подготовили, и все, медаль уже не получится. Там, приехал на стрельбище, ветер подул, ну, и такое может быть. Но если так брать уже именно конкретно, ну, я, ну, нельзя сказать, что больше чем уверен, но все-таки будет медаль в женской эстафете, думаю, будет медаль. И будет медаль в личной гонке в женщин.
Визначився склад українських отаманів на черговий боксерський матч всесвітньої серії боксу. Суперниками нашої команди стануть мексиканські воїни. Зустріч відбудеться найближчої неділі у місті Аугаскальєнтас. У попередньому домашньому поєдинку з кубинцями за отаманів виступив лише один українець Володимир Матвійчук, а четверо його колег були легіонерами. Тепер маємо діаметрально протилежну картину. У складі отаманів з мексиканцями битиметься один легіонер Азат Усеналієв і чотири українці – це Олег Пруткий, Сергій Богачук, Денис Солоненко і Тарас Неудачин. Нагадаємо, сьогодні отамани посідають третій рядок у своїй підгрупі. А лідерами у цій підгрупі є кубинці. Ну що ж, на цьому все. Дякую за увагу. Хай щастить.